Ескалація міжнародних конфліктів, зокрема криза на Донбасі, як це не дивно, сприяють прогресу у військовій сфері. Естонські фахівці розробили пересувне підземне бомбосховище. Його можна встановити лише за 30 хвилин. Конструкція вже пройшла випробування і викликала неабиякий інтерес як в Естонії, так і в інших країнах світу.
Цікаву військову розробку, яка б могла стати у нагоді нашим солдатам, представили винахідники з Естонії. Фахівці компанії «Тараміл» розробили мобільне підземне бомбосховище. Для того, щоб встановити бункер, знадобиться не більше півгодини. Частини конструкції можна перевозити звичайними вантажівками. Як пояснюють фахівці естонської компанії, профілі, з яких складається бомбосховище, взаємодіють з ґрунтом, створюючи єдину систему захисту від снарядів.
Це двометрова конструкція розроблена для захисту від ударів снарядів, які випускає 155-мм гаубиця. Ми вже протестували її стійкість до 81-мм бомб та снарядів, які випускають гаубиці різного класу, найбільша з яких була 155-мм. І як ви можете побачити, тут немає ушкоджень. Для отримання додаткових результатів ми навантажили конструкцію ззовні, а всередині встановили обладнання для вимірювання тиску, вібрації, шуму, тобто того, що може нашкодити людям всередині. І знов таки побачили, що всередині не було ушкоджень.
Розробники конструкції сподіваються, що на їхній товар буде гарний попит з огляду на ескалацію конфліктів у різних куточках світу. Та у самій Естонії теж зацікавилися розробкою і вже навіть замовили одну з них.